Не зламатись в вірі. Що означає не зламатись у вірі, всміхаючись, нести у світ добро, коли тебе варитимуть в олії, як за часів апостолів було? Де фанатизм? І що таке посвята, як перспектива болю і тривог? А битимуть лозиною по п'ятах, спитавши, боляче? А де ж твій Бог? І що таке стояти у Божій славі, не огризатись, коли плюнув хтось, не зупинятись, а служити далі і вчитися любити, як Христос. Такі ми є, і праведні, і грішні, омиті кров'ю, не прийдем на суд. Стопилися гріхи, як сніг торішній, оправданий. Ти думаєш, мабуть, яка різниця, хто і що там скаже, а я живу, молюся до Творця, бо кожен з нас на полі тім поляже, де ми усі рубались за життя. Тому йдеш, співаєш свою пісню і знаєш, що життя – то тільки пар. Колись служити буде надто пізно, згниє в землі закопаний твій дар. З відвагою неси щоденне діло, і хай не тріснуть сухожилля рук. Служіння – результат твоєї віри, це дотик серця, а не просто звук. І в кожного в житті свої дилеми, і в кожного свій власний колізей, і поруч ходять злі, скажені леви і заглядають в дзеркало очей, чи ти ще не зламався в своїй вірі, чи ти ще до Христа не збайдужів. Та сильний дух в слабкому твому тілі по собі щось залише для віків. Є щось таке, несказане словами, як певний стан. І що би не було, ти розіпнутий, може, й верх ногами тримаєшся за Бога, як Петро. Для того, певно, і вартує жити, зрілішати під куполом небес. Ми будем, Боже, вірити, служити, бо це і є, мабуть, життєвий сенс. Амінь.